Слава Богу. Найтяжча боротьба завжди в собі, найтяжча праця завжди над собою, коли душа горить, немов вогні, коли твій розум, наче поле бою, коли себе ти важиш на вагах і бачиш, що ваги, на жаль, немає ані у вчинках, ані у ділах, та й оправдань собі вже не шукаєш. Коли нутро від болю аж кричить, а все, що тобі можна, це мовчати, скажи, як почуваєшся в цю мить? Цю мить ти хочеш на весь світ сказати про те, що там сидить на глибині твого ніким не звіданого серця. Проте, на жаль, чомусь ти сам один, сліди людини вже роками стерті. Ніхто не вникне у твою біду, душа від цього ще сильніш страждає. Усі в житті немов повз тебе йдуть, ніхто з людей тебе не помічає. Всі хочуть завжди тільки лиш одне, у всьому користь, зиск для себе мати. Їм не цікавим є єство твоє, вони не мають, що для тебе дати. І в голові питання зазвучить, немов би ехо, а кому потрібен? Хто зможе душу словом оживить, хто допоможе подолати біди? А відповідь Христос промовить: я. Ніхто з людей не в змозі помічтати, серця лікує лиш рука моя. Не варто від людей чогось чекати, лиш ті, хто переносив схожу біль, спроможні болі інших помічати. Та все ж, лиш я змиваю з рани сіль, допомагаю йти і пробачати всіх, хто тобі переносить біль і зло, всіх, хто ятрить замученую душу. Моє дитя, я твій святий Господь, я той, хто робить серед моря сушу, я прокладаю шлях усім вітрам, я той, хто чинить тишу серед бурі, з тобою поруч завжди, тут і там. А те, що всі неначе то поснули, я подопустив, щоб ти шукав мене, того, який ніколи не залишить. А в мене, сину, необхідне є, я й можу дати значно, значно більше, ніж ти шукаєш цього людей. Отож прошу, задумайся, дитино, ти клич мене у темряві ночей, шукай мене у найсвітлішу днину, я заспокою, силу дам свою, і боротьба у серці закінчиться. Моє дитя, я так тебе люблю, нехай твій дух печальний укріпиться, найтяжча боротьба завжди в собі, найтяжча праця завжди над собою. Та коли прийдуть ці суворі дні, не забувай, що я завжди з тобою, тебе всім серцем, сину, полюбив, Тож йди до мене, я тебе чекаю. Так промовляє утішитель твій, благословив і ще благословляю. Амінь.